Тосмай заспокоїть нестерпний кашель. Тосмай, кашлю немай.
Паніка російських Z-воєнкорів та путінських волонтерів нині зростає. Наприклад, воєнний інструктор Голіков у своєму телеграм-каналі жаліється, що на південній ділянці Покровського напрямку окупанту зовсім кепсько. Небо повністю за українцями, на три кілометри далі Селидового виїхати не можуть бідосі.
Всі ґрунтові дороги контролюють двадцять чотири на сім. Ротацію просто не провести. Пішки ходимо по вісімнадцять кілометрів. Гостро постає питання води, їжі, бензину. Про обігрів я мовчу. Хлопці натурально замерзають на позиціях. Нічого не підвести від слова зовсім. Намацали вікно, де ми не маємо реба. Днями у нас загинули два класні бійці, тупо не доїхали до позиції. Дах в буханках різати не дають, майно типу на балансі. Ти їдеш у буханці, як у гробу, нічого не бачиш і не чуєш. Особистий транспорт під забороною. По Новотроїцькому та найближчим тилам працює все, від стволки до ер ес зе ве та якихось ракет. За звуком таких раніше не чули. Ніхто не розуміє, як працювати у такій обстановці. Якщо не розпочнеться робота фабами, така щільна, як під Авдосом, ми далі не просунемося.
Також Z-воєнкор пише, що ефективна взаємодія Б П Л А та гнучкої оргштатної структури українських військ дозволяє бити по росіянам масовано і з влучним коригуванням. А Р Ф далеко навіть до паритету в малих дронах на фронті. А тут ще й ребів ефективних немає. Про це вже розповідає волонтерка Наташа.
Повітря перекрили, хлопці взагалі не можуть рухатися, в небі тисяча дронів, і завдання – дістатися з пункту А в пункт Б. Щоб дістатися до пункту Б, потрібно йти по відкритій місцевості, на транспорті це зробити взагалі неможливо, зайняти позицію і повідомити, що ми її зайняли. Наші командири, звичайно, молодці. Ми йдемо вперед, але якою ціною? Ви можете зберегти хлопців живими, просто дайте їм системи РЕБ. Чи у нас в країні немає цих систем? Я не розумію. Ми так хвалимося, що маємо потужний РЕБ, звідусіль це лунає. Так, у нас там найкращий РЕБ. Вогні, командири батальйонів, якісь горщики. Зрозумій, що багато цих назв, але у хлопців цих систем немає. А хлопці кажуть, що ні не працює. Ну і в кінці кінців, ну вже можна створити один нормальний РЕБ. Зібратися всією країною. А то кожен щось окремо собі роїть, щось ліпить там, в гаражі, щось придумує і ховає. Ховає, щоб свою ідею не вкрали. Так що твоя ідея – лайно, якщо ми воюємо три роки, а ти не можеш створити цей РЕБ. Може, ви нарешті об'єднаєтеся там вколо, вколо якихось інтересів і створите один РЕБ, ну який буде працювати, і який дійсно допоможе. Ну скільки можна?
п'ятнадцятого лютого ворог проводив штурмові дії в напрямку Константинополя та Улаклів. Повідомляє про це ресурс Deep State. Від самого ранку російська техніка там розпочала накати на ці населені пункти. Порахувати точну кількість залученої техніки на Константинопіль важко, адже вона варіюється від двадцяти до тридцяти семи одиниць. Основна маса техніки була знищена, як повідомляє ресурс. Піхота противника розосередилася на південних околицях Константинополя, а також у районі лісосмуги. Одна Б Б М примудрилася проїхати селище і виїхала на дорогу на Багатир, висадила піхоту і була уражена під час відкату. Константинопіль частково зачищено, стабілізаційні дії тривають. Ймовірно, що ворогу не дадуть там закріпитися. На Улакли накат був менший, силами від восьми до десяти одиниць військової техніки, але для ворога більш результативний. Зараз піхота Р Ф розосередилася в східній частині села та закріплюється. Даний маневр значно утруднює життя підрозділів Сил оборони, які перебувають східніше. Також Діпстейт повідомляє, ворог просунувся як біля Улаклів, так і біля Нового Комара, Преображенки, в Запоріжжі, Андріївці та Новоочаруватому. двісті п'ятдесят атак за добу п'ятнадцятого лютого стало найважчим днем на фронті у дві тисячі двадцять п'ятому році. І зрозуміло, що інтенсивність бойових дій надзвичайно висока. За інформацією Deep State, знову ж таки, основна активізація ворога була на Покровському, Курахівському та Великоновосільському напрямках. Продовжимо нашу розмову і зараз будемо говорити про ситуацію, яка склалася на лінії фронту з Іваном Тимочком, головою Ради резервістів сухопутних військ. Він нам розкаже про ту дефіцитну ситуацію, яка склалася у росіян, і чому ж насправді на третій рік повномасштабного вторгнення, як нарікають волонтери, назвемо їх так, російські, не змогли створити на Росії потужного ребу, але це нам на щастя, який би міг глушити українські безпілотники, які нині домінують на фронті, як ми знову ж таки читаємо у Z-воєнкорів. Тому що ми побачили, що навіть паритету, на їхню думку, зараз на лінії зіткнення з українськими Б П Л А немає.